У Лондоні проходить Frieze Masters – міжнародний мистецький ярмарок, який заведено вважати одним із найбільших у світі. Тут можна знайти найвеличніші шедеври в історії мистецтва. Деякі з них справді давні, наприклад, римські мармурові скульптури першого століття нашої ери, а також єгипетський королівський саркофаг сьомого століття до нашої ери. Загалом у заході бере участь сто тридцять одна галерея з усього світу.
We will find everything from Greek, Roman, and Egyptian antiquities, medieval bronzes, uh, Renaissance sculpture, um, twentieth century highlights, from also beautiful art from the Himalayas, uh, from China, such as what you see behind me.
Тут можна знайти все – від грецьких, римських та єгипетських старожитностей, середньовічної бронзи до скульптури епохи Відродження та шедеври двадцятого століття. Також є чудове мистецтво з Гімалаїв, з Китаю, наприклад, те, що ви бачите за мною. Це шість тисяч років найкращих проявів людської творчості та винахідливості, виражених у мистецтві.
Um, really, it's six thousand years of the very best of human creativity and ingenuity as expressed through art.
Цей рік виявився складним для ринку мистецтва. Продаж у великих аукціонних будинках упав, але місцеві галереї, схоже, процвітають. За кілька днів вони продали твори на мільйони доларів. На стенді Гегозіан представлено роботи лише двох художників – скульптури Джона Чемберлена та меблі дизайнера Марка Ньюсона.
They're very um, visually appealing, um, and there's a materiality to them.
Вони дуже візуально привабливі і в них є матеріальність. Ви можете бачити на цьому стенді, що в усьому є своєрідна монохромна палітра, за винятком однієї дуже яскравої червоної скульптури Чемберлена.
You can see from this booth there's um, a sort of monochromatic palette um, to everything apart from one very bright red sculpture by Chamberlain.
Чемберлен фактично використав автомобільні деталі, метал він залишив у його первісному вигляді.
Um, Chamberlain actually used um, existing car parts, so he doesn't paint on the metal. The metal is from its original form.
Ярмарок Frieze Masters проходить паралельно з аналогічним заходом Frieze London.